Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про те, як зробити гарний форматований стилізований текст у Телеграмі. Телеграм – це один із найпопулярніших месенджерів, у якому можна не тільки спілкуватися зі своїми друзями та колегами по роботі, а також дізнаватися різні новини та корисну інформацію. Власники всіляких блогів, спільнот часто ставлять перед собою це актуальне питання. Оксана Коротіч у SEO Tools блозі підготувала кілька простих та практичних порад, які будуть зрозумілі навіть новачкам. Також у цьому блозі є багато цікавої інформації про SEO та діджитал-маркетинг для тих, хто працює чи планує працювати у даній сфері. Отже, існує кілька відомих способів зробити гарний форматований текст у Телеграмі. Перше. Використовувати меню редагування. Цей метод актуальний для смартфонів і десктопа. Зробити виділений текст у Telegram або застосувати інші варіанти оформлення можна після вибору потрібного фрагмента. Друге. Використовувати гарячі клавіші. Цей метод підійде для власників ПК і лептопів. Кожен тип форматування має певний набір клавіш. Третє. Використовувати символи. Вдасться створити жирний текст у Telegram, курсив або моноширинний текст. Четвертий спосіб – використовувати сторонні ресурси. Гарний форматований текст у Телеграмі створюють за допомогою додаткового функціоналу інших сайтів. П'яте. Використовувати Markdown Bot. Цей бот реагує на задані команди і виконує автоматичну зміну тексту. Давайте детальніше розглянемо перший спосіб використання меню редагування. Щоб відкрити це меню, потрібно ввести ваш текст, виділити його. Далі правою кнопкою миші натискаємо на виділений текст, обираємо меню форматування і тут маємо 8 варіантів форматування тексту: жирний, курсив, підкреслений, закреслений, цитата, моноширинний, спойлер. І також тут одразу можна створити посилання з вашим текстом. Щоб зробити клікабельний текст у Telegram, необхідно перевірити, щоб посилання починалося з протоколу, наприклад, HTTPS або HTTP. Тільки в такому разі текст посилання в Телеграмі буде коректно працювати. Така подача інформації виглядає уже більш презентабельно, ніж у звичайному форматі. Хотілося б ще окремо виділити у цьому меню функцію спойлер, оскільки користувачі часто задаються питанням, як приховати текст у Telegram.
Цей інструмент саме для цього. Ось пишемо текст, обираємо функцію «Спойлер» і на місці прихованого фрагмента тексту користувач побачить мерехтливий прямокутник, після натискання на який можна буде переглянути, що було зашифровано в повідомленні. Повернути прихований текст можна функцією без форматування у цьому ж меню форматування. Щоб створити гарний форматований текст у Телеграмі на смартфоні чи планшеті, теж потрібно провести аналогічні дії. Вводимо текст, виділяємо його, з'являється меню, де у правому кутку обираємо три крапки, натискаємо і обираємо необхідний варіант форматування. Другий метод буде дуже зручним для власників ПК і лептопів. Використовуємо гарячі клавіші. Кожен тип форматування має певний набір клавіш. У меню форматування ці клавіші можна підглянути та запам'ятати. Для жирного шрифту це Ctrl-B, для курсиву це Ctrl-I, для підкресленого це Ctrl-U, для закресленого це Ctrl-Shift-X, для цитат Ctrl-Shift-крапка, для моноширинного шрифту це Ctrl-Shift-M, спойлер у нас це Ctrl-Shift-P, а посилання створюємо за допомогою комбінації Ctrl-K. Також для створення стилізованого тексту можна використати символи. Наприклад, для жирного тексту вводимо зірочка, зірочка, наш текст зірочка, зірочка. Відправляємо повідомлення, і воно вже надійшло отримувачу жирним шрифтом. Для курсиву потрібно ввести по два знаки нижнього підчеркування, також з обох сторін. Розглянувши використання меню редагування для створення форматованого стилізованого тексту у Телеграмі, використання гарячих клавіш, використання символів, перейдемо до варіанту використання Markdown-боту. Цей бот реагує на задані команди і виконує автоматичну зміну тексту. Бот Markdown транслює текст у Markdown стиль. Він має функцію не лише оформлення та поєднання форматованого тексту, а й практично розроблений для створення постів у телеграм-каналах. Також дуже поширене запитання, яким задаються користувачі, це як перевести голосове повідомлення у текст у Телеграмі. Швидкий і зручний переклад. Як це зробити?
Тепер популярний месенджер пропонує унікальну можливість для своїх користувачів – проведення голосових повідомлень у текст Telegram. Але для цього потрібно оновити додаток до останньої актуальної версії. Раніше звичайні користувачі не могли задаватися питанням, як перевести голосове повідомлення в текст Telegram, адже ця функція була доступною виключно для користувачів з підпискою преміум. Здійснити переклад голосових повідомлень у текст Telegram можна за допомогою різноманітних ботів, кількість яких дає змогу усім користувачам підібрати для себе найзручніший варіант. Одними із найвідоміших ботів вважаються VoiceBot і TranscriberBot. Однак виконати переклад голосових повідомлень у текст Telegram без наявності преміум підписки можна з урахуванням одного важливого обмеження – безкоштовна розшифровка до 2 повідомлень на тиждень. Що стосується преміум користувачів, вони отримують безліміт, а тому можуть пробувати різні способи, як перекласти голосове повідомлення у текст у Telegram у будь-який час дня і ночі. Як зробити кольоровий текст у Телеграмі? Коли потрібно виділити текст у Telegram, користувачі цікавляться можливістю зробити кольоровий текст у Telegram-додатку. Завдяки останнім оновленням це стало можливим, але тільки для користувачів, які змогли оформити платну підписку. У результаті ці користувачі отримали можливість виділити текст у Telegram з використанням таких способів: застосування анімованих смайликів, застосування анімованих і звичайних кольорових букв алфавіту, завантаження власних наборів емодзі. У цих же оновленнях користувачі можуть дізнатися, як перевести голосове повідомлення у текст у Телеграмі, як зробити кольоровий текст у Телеграм і багато іншого. Кольоровий і виділений текст у Телеграмі можна використовувати для оформлення повідомлень, для написання захопливих постів на власному каналі, у спільноті. Незважаючи на величезну популярність цього додатка, дедалі більша кількість користувачів з виходом нових оновлень задаються питанням, як у Telegram виділити текст, як зробити кольоровий текст і Telegram та інше. Блог у SEO Tools активно стежить за актуальними оновленнями месенджера, щоб залишати в курсі корисних подій. Розбираючись із тим, як у Телеграмі виділити текст сьогодні, усім користувачам доступні такі поширені способи.
Курсив, жирний, підкреслений, закреслений, прихований шрифт, посилання. При оформленні платної підписки вдасться урізноманітнити виділений текст у Telegram за допомогою всіляких емоджі, різнокольорового алфавіту та інше. У блозі SEO Tools докладно описано всі способи, як у Телеграмі виділити текст, зробити певний фрагмент тексту більш привабливим. Це особливо важливо і корисно для власників каналів, які бажають утримати вже отриманих підписників і тим самим залучити нових. Адже однотипний текст вважається нудним, а тому потрібно застосувати різні варіанти, як можна і потрібно дивувати розпещених сучасних користувачів. І дякуємо за увагу, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, у нас буде ще багато цікавої та корисної інформації для вас.